першого вересня у Слов'янську свої двері для дітей відкрили двадцять п'ять шкіл. Цього року за парти сядуть одинадцять тисяч вісімдесят три учні. Перший в житті шкільний дзвінок прозвучав для тисячі ста двадцяти малюків. В бантах і букетах подвір'я школи номер п'ять. І ось у супроводі найстарших учнів школи на лінійці з'являються першокласники. Сто хлопчаків та дівчаток впевнено крокують подвір'ям і шикуються у святкову лінійку. До них сьогодні вперше звертається директор.
Ми сподіваємось, що школа вам сподобається і ви будете добре навчатися. З часом станете учнями п'ятої школи, і ми будемо пишатися вашими досягненнями.
З нетерпінням чекали початку навчального року і старші учні. Кажуть, відпочивати добре, але навчатися цікавіше та веселіше.
Было очень интересно летом, но все равно школа нам э, лучше будет. Уже соскучились все за школой.
Я отдохнул. Конечно, хочется учиться, хочется уже к школе. Э, И вообще, скучал за пацанами, скучал. Вообще хотелось повидать всех.
Для одинадцятикласників цей рік має стати фінішним, тож вони планують підійти до навчання з усією серйозністю, аби успішно скласти З Н О та продовжити навчання у вишах.
Приятно как-то слышать такая, знаете, как клеймо одиннадцатый класс, ну, такое. Надо сдать экзамены, надо хорошо, ну, думаем поступать, учиться, работать.
Поздоровити дітей з початком навчального року сюди за традицією завітали військові та депутати Слов'янської міської ради.
Бажаю всім учням підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Переконаний, що ваші здібності та наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті.
Не бойтесь трудностей. Творчески решайте все свои проблемы. Напористо, с энергией, с желанием осуществлять свои мечты. Идите к своей цели.
З рук директора Павло Придворов отримав подяку, адже він давно взяв п'яту школу під свою опіку. Наприклад, цього року Павло Придворов подарував школі меблі в одну з класних кімнат. А це подвір'я дванадцятої школи. Сотні учнів та їх батьки вишикувалися на урочисту лінійку. За традицією учнів вітає директор школи, бажає великих перемог та досягнень у новому навчальному році.
Окремі слова нашим випускникам. У вас фінішна лінія. Нехай за цей навчальний рік ви зробите дуже-дуже багато. І всі ті мрії і плани, які ви намітили, обов'язково здійсняться. Але особливим хвилюванням сьогодні переповнені найменші учасники нашого свята.
І ось причепурені з квітами у передчутті важливого моменту крокують першокласники. Шкільна родина цього навчального закладу стала на дев'яносто сім дітей більшою.
На відміну від випускників, для першачків шкільний марафон тільки починається. Тож перед всією школою вже не малюки обіцяють залишити іграшки вдома та добре вчитися.
Мы уже совсем большие, в школу мы пришли. И теперь никто не скажет, что мы малыши. Оставать куклы дома, хожу учиться в школу. Некогда теперь играть, книжки буду я читать.
І ось звучать останні настанови від гостей свята, серед яких депутати, представники міських підприємств та військові, поздоровлення від старших учнів школи і вчорашні вихованці дитсадків прямують на свій перший урок. Сьогодні для них звучить перший дзвоник, чого з нетерпінням чекали і сумлінно готувалися.
Да я буду учиться. Не умею английский язык учить пока. Писать в тетрадках, читать, считать.
Все, такие эмоции, как будто сама иду в первый класс, конечно. Вот, э, слезы утром были, а ребенок очень, конечно, хотел.
Очень как-то на душе неспокойно. Ну, я думаю, мы справимся. У нас прекрасный преподаватель.
В моем классе двадцать мальчиков, двенадцать девочек. Все они абсолютно разные, креативные, позитивные, настроенные на учебу, чему я очень рада. Я думаю, что я уверена, что у нас все получится, потому что мы хотим учиться.
И я хочу вам вручить самый важный документ – удостоверение первоклассника. Оно спрятано вот здесь. Хотите получить удостоверение? Да! Итак, на счет три наш сундучок открывается. Три, четыре. Один,
два, три.